Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Люблю вас безмежно. Танцівник Дмитро Дікусар, який воює в ЗСУ, вперше за 5 місяців показався у мережі і звернувся до українців. А 40-річний Влад Яма нарвався на критику у мережі після фото у стилі рятувальників Малібу на пляжі у Маямі. Танцівник закликає купити з ним вечерю у Флориді, замовити діджей-сет в Маямі чи танцювальний майстер-клас. Послуги пропонують для допомоги ЗСУ. Щоправда, Яма зазначив, що лише частина зібраних коштів піде на підтримку армії. І зізнався, як 24 лютого втікав з України. Деталі за хвилину.
В Майами очень много соблазнов, но я считаю, что если очень хочется, то иногда можно и повисеть.
Нагадаю, 40-річний Влад Яма перетнув кордон іще до того, як чоловікам заборонили виїжджати з країни. Я виїхав одразу дуже швидко, зазначив він. Перші декілька годин 24-го, коли це все почалося. Ми з дружиною почали обговорювати про всяк випадок варіанти. От що будемо робити, якщо російські військові прийдуть до нашої хати? От що робити реально, якщо вони будуть зі зброєю, а я без? Що я можу зробити, як я можу захистити свою родину? І ми говорили про те, що вони прийдуть. Мабуть, заберуть якісь гроші, якщо буде готівка, мабуть, заберуть автівки, що ще можуть зробити. Але досвід Бучі показав, що могло статися набагато гірше.
Привіт, друзі! Я тут подивився, що відбувається, і зрозумів, що цю двіжуху зможу врятувати тільки я.
Проте цю заяву поставив під сумнів колега Ями, танцівник та хореограф Женя Кот.
Для мене питання, як люди покинули країну. Для мене питання, це 100% питання. Інше питання, що ти його поставив, а як законним шляхом можна було це зробити, якщо в 5:30 ранку у нас був введений військовий стан. Але я думаю, що, в принципі, ну, я не виїхав з країни. Я теж мав можливість. А що там стосується Влада, ну так зробив, так він відчуває. Не мені його судити, а нашій системі, нашій правоохоронній, по нашим законам.
Мгм.
Плюс вже ж якби загальне суспільство теж має давати якби певну оцінку певним діям наших,
Мгм. Мгм.
я не знаю, селебріті.
Ну, тому що селебріті, топ-зірка, журі усіх сезонів, ну, знаєш, дуже впливова людина теж в Україні, якби.
Хтось.
Тому я хотів твою думку почути.
Отже, український хореограф Влад Яма зіткнувся з критикою у соціальних мережах після нового допису. Танцюрист поділився з шанувальниками в інстаграм новою світлиною. На ній Яма повторив образ героїв з відомого американського серіалу «Рятувальники Малібу» та показав, як біжить пляжем у червоних шортах з рятувальною дошкою. Також Влад додав геолокацію з позначкою Маямі, штату Флорида. Під фото хореограф написав про те, що бере участь у благодійному заході та пропонує фанам прийняти участь в аукціоні, кошти з якого підуть на потреби ЗСУ. Так, Яма запропонував одразу 14 лотів, серед яких заняття танці від нього або ж можливість запросити хореографа на ваше свято. Втім, користувачі мережі все одно обурилися тим, що Влад ще на початку повномасштабної війни виїхав з України до США та поки не планує повертатися. Під фото танцюриста з'явилися коментарі з критикою. Де ви є? А в цей час на війні гинуть найкращі. Теж зустріч у Маямі буде? Ну так, тільки еліта може допомогти за кордоном. Повернутися в Україну не плануєте? Ця мала частина вже так заморилася і ще їм кажуть, що міняти ніким. Ті, хто виїхав, приїжджайте і замініть мого чоловіка і його побратимів. Не треба вже допомагати грошами чи чимось. Повірте, вже все є за стільки місяців війни. І ось користувачка Марія Ріжко пише: а, ну да, тільки еліта може допомогти за кордоном, а звичайні люди, які не мають великої можливості взагалі їздити туди, так воюють на нулях, в окопах. Право коментаторам. ЗСУ, ви найкращі. У коментарях за Яму вирішила заступитися його дружина Лілія. Вона закликала хейтерів припинити засуджувати людей, не знаючи ситуації. Ніхто не має права засуджувати право вибору кожного з нас. Не судіть, щоб і вас не судили. Ніхто не знає обставин кожного, написала дружина Ями. А от український хореограф, учасник шоу «Танці з зірками» Дмитро Дікусар, який на початку повномасштабної війни пішов служити на передову, вперше за 3 місяці вийшов на зв'язок. Зокрема, знаменитість рідко з'являється у соцмережах, а тим паче публікує якісь світлини. Тож шанувальники та підписники Дмитра хвилюються, чи все гаразд з їхнім кумиром-захисником. Дмитро поспішив фанів заспокоїти. Танцівник опублікував нове фото, де він зображений у військовій формі, і зазначив, що з ним все гаразд. Також Дікусар закликав користувачів триматися, не падати духом та вірити у Збройні сили України. Тільки хотів сповістити вас, що зі мною все добре, і нагадати, що люблю вас безмежно.
Тримаємось і віримо в ЗСУ. Обійняв, написав хореограф. У коментарях під дописом колега Дмитра, танцівниця Ілона Гвоздьова зазначила, що пишається Дікусаром та закликала його берегти себе. Тим часом продюсер Володимир Завадюк відповів на допис хореографа смайликом у вигляді білого серця та словом «обійняв». Також коментар залишив і колега Дмитра Євгеній Кот. «Діма, бережи себе, ти знаєш, я на підхваті, якщо що», написав танцівник. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Правда за нами!